Добрий день, я буду розглядати зараз восьмий номер сесії номер один двадцять двадцять чотири. Читаю мову. Обчисліть корінь кубічний ста вісімдесяти дев'яти поділити на корінь кубічний із семи. Приклад не є важким, навіть він є легким. Спробуємо його розв'язати. Оскільки і тут, і тут у мене корінь кубічний, я можу записати це наступним чином. Корінь кубічний із ста вісімдесяти дев'яти поділити на сім. Ділимо сто вісімдесят дев'ять на сім. Це у нас буде двадцять сім. Корінь кубічний із двадцяти семи дорівнює. Що таке двадцять сім? Це в табличці множення це три на дев'ять. дев'ять – це три на три. Значить, двадцять сім – це три помножити на три помножити на три, тобто три в кубі. Пишу корінь кубічний із три в кубі. І у нас виходить, що це просто три. Наша відповідь А. Пункт, е, пункт А, відповідь три. Дякую за увагу. До побачення.